Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за шосте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Ключові висновки. Кремль продовжує відкидати будь-які суттєві гарантії безпеки, які б захистили Україну від повної дипломатичної чи військової капітуляції. шостого лютого у Москві невідомі скоїли замах на першого заступника начальника головного розвідувального управління ГРУ Генерального штабу Росії генерал-лейтенанта Володимира Алексєєва. Повідомляється, що російське військове командування планує розгорнути свої, ймовірно, обмежені стратегічні резерви для запланованого наступу влітку дві тисячі двадцять шостого року на півдні та або сході України. Однак російським військовим, ймовірно, бракує достатніх резервів як для належної підготовки до такого наступу, так і для досягнення його цілей. Російські війська створюють умови для майбутніх наступальних операцій на напрямках Слов'янськ-Краматорськ та Оріхів-Запоріжжя. Проте їм не вдається досягти значного просування в цьому районі. Російські війська, ймовірно, захопили Гуляйполе, місто з довоєнним населенням приблизно тринадцять тисяч осіб, після трьох місяців боїв і навряд чи зможуть швидко просунутися за межі Гуляйполя, не втративши пріоритет інших районів лінії фронту. Повідомляється, що блокування SpaceX незареєстрованих операцій терміналів Starlink в Україні перешкоджає російським наземним операціям та тактичним ударам.
Джерела в Генеральному штабі України повідомили українській телекомпанії «Суспільне» п'ятого лютого, що зусилля SpaceX щодо блокування незареєстрованих терміналів супутникового зв'язку Starlink змусили російські війська зменшити кількість штурмів на передовій та тимчасово припинили всі штурми невизначених ділянок лінії фронту. Речник української бригади, що діє на Запорізькому напрямку, повідомив, що російські війська скоротили свої штурмові операції та операції з використанням безпілотників з оглядом від першої особи F P V після того, як SpaceX заблокував незареєстровані термінали Starlink. Речник зазначив, що українським військам більше не потрібно витрачати додаткові ресурси на удари по російських терміналах Starlink, щоб вивести їх з ладу. Об'єднане оперативно-тактичне угрупування сил України, зона відповідальності якого охоплює північну Харківську область та Куп'янський та Лиманський напрямки, повідомило, що блокування терміналу Starlink впливає як на російські, так і на українські війська, але це більше впливає на російські війська. Російські мілблогери висловили широке занепокоєння щодо незареєстрованого термінального блоку, стверджуючи, що відсутність доступу до Starlink перешкоджає російським військовим операціям і що російські сили намагаються створити еквівалент. Один мілблогер зазначив, що термінальний блок Starlink ймовірно вплине на російські операції на Костянтинівському напрямку. Російський мілблогер, який, як, як повідомляється, пов'язаний із північним угрупуванням військ, стверджував, що деяким російським солдатам вдалося керувати терміналами Starlink, але Інститут вивчення війни не може підтвердити це повідомлення і незрозуміло, як і де або в якій кількості російські сили керуватимуть цими терміналами Starlink.
У ніч з п'ятого на шосте лютого російські війська завдали серії ударів безпілотниками та ракетами по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська випустили дві балістичні ракети «Кинжал», п'ять керованих ракет ікс п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять та триста двадцять вісім безпілотників типу «Шахед», «Гербера», «Італмас» та інших типів, з яких близько двохсот були шахедами з напрямків міст Орел та Курськ, Міллерово-Ростовської області, Приморсько-Ахтарська, Краснодарського краю та окупованого Донецька. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили двісті дев'яносто сім безпілотників та жодна з ракет не досягла цілей, що двадцять два безпілотники вразили чотирнадцять об'єктів, а фрагменти безпілотників впали у двох місцях. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по житлових будинках, електромережах, електричній підстанції та енергетичній інфраструктурі в Харківській та Запорізькій областях. Російські війська завдають ударів по залізничній інфраструктурі в Україні. Геолокаційні кадри, опубліковані шостого лютого, показують, що російські війська, ймовірно, використовують безпілотник «Герань» для удару по південній залізниці в Тростянці, Сумська область. Український центр протидії дезінформації, начальник лейтенант Андрій Коваленко заявив п'ятого лютого, що російські війська завдали удару безпілотником та ракетами по залізничному вузлу в Кропивницькому, Кіровоградська область. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що російські війська завдають ударів по українській залізничній інфраструктурі, прагнучи вразити українські тилові логістичні вузли, які є частиною поточної кампанії російських військ з повітряного перехоплення, спрямованої на сприяння завоюванню російськими військами позицій на полі бою. Командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський шостого лютого заявив, що українські сили здатні знищити сімдесят відсотків або більше російських повітряних цілей за допомогою авіації, гелікоптерів та безпілотників-перехоплювачів за сприятливої погоди, та зазначив, що зенітно-ракетні війська залишаються основним та найефективнішим способом знищення повітряних цілей. шостого лютого українські війська, можливо, продовжили свою кампанію далекобійних ударів по російській інфраструктурі. На відеозаписах, опублікованих шостого лютого, видно, що українські війська, ймовірно, завдали ударів по російській інфраструктурі в місті Белгород, Белгородська область. Російське опозиційне <clears throat> Опозиційний засіб масової інформації повідомив, що українські війська завдали удару по, Белго... по Белгородській ТЕЦ. Губернатор Белгородської області В'ячеслав Гладков визнав факт удару та заявив, що удари спричинили перебої з електропостачанням та теплопостачанням. Губернатор Брянської області Олександр Богомаз шостого лютого заявив, що українські війська завдали удару «Хаймерс» по енергетичній інфраструктурі поблизу Клинців, Брянська область, на південний захід від Брянська, що спричинило перебої з електропостачанням. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Борової. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Покровська та Гуляйполя, а також на тактичному напрямку Костянтинівка-Дружківка.
Українські війська нещодавно просунулися на Борівському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані четвертого лютого, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися вздовж автомагістралі Р сімдесят дев'ять у північній частині Загризового на північний схід від Борової. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані другого та п'ятого лютого, вказують на те, що російські війська, ймовірно, захопили Новомаркове на північний схід від Костянтинівки. Додаткові геолокаційні відеозаписи, опубліковані тридцятого січня та п'ятого лютого, вказують на те, що російські війська просунулися на північ Привілля, на північний схід від Костянтинівки та на південний захід від Іванопілля, на південь від Костянтинівки. Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані шостого лютого, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в південній частині Родинського, на північ від Покровська. Російські війська нещодавно просунулися в Гуляйпільському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані другого лютого, свідчать про те, що російські війська просунулися на північний захід від Дорожнянки, на південь від Гуляйполя. Оцінка російських проникнень. Геолокаційні кадри, опубліковані шостого лютого, показують, що українські війська атакують російські позиції в Залізничному, на захід від Гуляйполя. Після того, як за оцінками Інституту вивчення війни, операція з проникнення не змінила контроль над місцевістю чи переднім краєм бою.
На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.